Ти відчуваєш, що твій мозок працює на 2% заряду, сідає за навчання чи роботу, але концентрація зникає. А що, якби я сказав, що покращити роботу мозку можна так само легко, як пограти в гру чи переглянути TikTok? Сьогодні ми розкриємо 6 неймовірно простих вправ для мозку, які допоможуть тобі думати швидше. Концентруйся як монах навіть у шумному приміщенні. І найкраще без нудних підручників чи складних звичок. Поїхали. Перша вправа – 5-хвилинна розминка для мозку. Примусь свій мозок увійти в режим фокусу. Твій мозок як Wi-Fi. Іноді він працює на швидкості 5G, а іноді як Укртелеком. Якщо не розігріти його як слід, твоя концентрація буде всюди і ніде. Спробуй таке. Перед будь-яким складним розумовим завданням зроби швидку розминку для мозку. Ось вправа з двох кроків. Крок перший. Гра 5, 4, 3, 2, 1. Озирнись і назви 5 речей, які бачиш, 4, які чуєш, 3, які можеш торкнутись, 2, які відчуваєш запахом, і одну, яку можеш скуштувати. Чому це працює? Це змушує твій мозок зосередитися на моменті тут і зараз, перемикаючи його з автопілота на повний фокус. Крок другий. Швидке читання. Візьми будь-яку книгу чи статтю, прочитай один абзац уголос якомога швидше, потім ще один, але повільніше. Це розбудить швидкість обробки інформації і допоможе мозку швидше засвоювати дані. Зупинись і спробуй цю розминку прямо зараз. Напиши в коментарях, як відчуття. Друга вправа – гра Duel and Back. Найкраще тренування для пам'яті. Якщо твоя пам'ять гірша, ніж у золотої рибки, це для тебе. Вчені довели, що ця гра може підвищити IQ і покращити робочу пам'ять. Як це працює? Ти бачиш послідовність фігур і чуєш послідовність звуків. Твоє завдання згадати, що ти бачив і чув два кроки назад. Це звучить просто, але це несподівано складно. І в цьому суть. Це змушує твій мозок одночасно тримати і обробляти інформацію, наче м'яз, який міцнішає від навантажень. Третя вправа – трихвилинне тренування фокусу. Навчи свій мозок концентруватися. Твоя здатність утримувати увагу зменшується. В цьому винні TikTok, соцмережі чи сучасне життя. Зараз в середньому людина може фокусуватися лише 8 секунд. Це менше, ніж золота рибка. Виправ це за допомогою вправи. Візьми свічку, дивись на полум'я 3 хвилини поспіль. Якщо думки відволікаються, м'яко повертай їх назад. Чому це працює? Це тренує витривалість уваги. Так, ти можеш фокусуватися на навчанні, роботі чи читанні, і твій мозок не здасться через 30 секунд. Четверта вправа. Техніка палац пам'яті. Зберігай інформацію як геній. Забуваєш ім'я людини через 5 секунд після знайомства? Це тому, що твій мозок погано запам'ятовує випадкові дані. Йому потрібна система. Техніка палац пам'яті – це те, як Шерлок Холмс запам'ятовує цілі сцени злочину. І знаєш що? Реальні чемпіони з пам'яті використовують її, щоб запам'ятати тисячі чисел, слів і фактів. Обери місце, яке добре знаєш: дім, школу, Улюблену кав'ярню. Прив'яжи інформацію до конкретних локацій у цьому місці. Коли треба щось згадати, пройдися подумки своїм домом. Наприклад, вхідні двері – таблиця елементів, холодильник – математична формула, дзеркало у ванній – історичні дати. Як це працює? Твій мозок краще запам'ятовує місця, ніж випадкові факти. Поєднання цих двох робить згадування легким. П'ята вправа. Трюк із дофаміном 20 секунд. Зроби навчання приємним. Твій мозок любить дофамін. Ось чому він прагне скролити, грати чи їсти фастфуд. А що, якби ти перенаправив дофамін, щоб зробити навчання таким же захопливим? Перед навчанням зроби щось приємне протягом 20 секунд. Увімкни улюблену пісню, з'їж шматочок шоколаду. Потім одразу починай завдання. Чому це працює? Твій мозок пов'язує приємне з нудним. Так навчання стає цікавим, а не болісним. Використовуй цей трюк, і твій мозок почне прагнути роботи так само, як прагне Netflix. Шоста вправа. 10-хвилинний виклик для мислення. Розкрий геніальні ідеї. Ейнштейн придумав теорію відносності, дивлячись у вікно. Стів Джобс гуляв, щоб вирішувати проблеми. Випадковість? Ні. Найкращі ідеї приходять, коли мозок вільний думати, а не перевантажений відволіканнями. Постав таймер на 10 хвилин. Дивись на порожню стіну, у вікно або просто сиди. Дай думкам блукати, але не чіпай телефон. Як це працює? Це змушує мозок сповільнитися і думати глибше, покращує творче вирішення проблем, допомагає поєднати випадкові ідеї в щось геніальне. Попередження. Ти можеш відкрити ідеї рівня генія. Не звинувачуй мене, якщо раптом винайдеш щось революційне. Ключовий висновок: тренуй мозок, змінюй життя. Твій мозок не статичний, це м'яз. Що більше ти його тренуєш, то сильнішим він стає. А якщо хочеш більше хаків для мозку, які реально працюють, тисни підписатися. Давай перетворимо твій мозок на машину для навчання. Тренуйся розумно.